Друзі, всім привіт! Хочу показати вам місце, де буде знаходитись чергова новобудова в Гандії. Це в нас Грао, так, зовсім неподалік пляж. Роботи ще не розпочалися, але хочу трішки вам розповісти, що тут буде трьохповерховий комплекс. Ми матимемо там басейн, свою територію, це буде така урбанізація. І в цій частині в нас вже виїзд до моря. Так. Трішки далі, ось в цій частині ми вже маємо Грао, і там є школа. Тобто місце чудове, все це поруч теж забудується. Тобто ці всі місця чекають інвестора, але тут дуже, дуже гарна зона. Я впевнений на сто відсотків, перспективна. Так. Ну і якщо це буде три поверхи, вони будувати будуть не так довго.